Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер дев'яносто п'ять. У нас сьогодні тема Past Simple або Present Perfect. Давайте читати. Я думаю, ви пам'ятаєте, що таке Past Simple. Давайте пригадаємо, що таке Present Perfect, так як ми з ним не дуже сильно знайомились. Ми один раз проходили тему, але не дуже ми запам'ятали його. Present Perfect — це номінально теперішній доконаний час, і форму ми вже вивчили. Якщо у нас I, you, we, they, ми кажемо have seen, ну have просто, там і таке інше. Якщо у нас he, she, то ми кажемо has. Це основне. Та тут не скорочується, ми також пам'ятаємо. Щодо правил. Давайте подумаємо, як краще читати. Тут краще, можливо, прочитати все. Тому давайте подумаємо, як тут краще почитати. Хоча ні, тут можливо нам прочитати нібито ось це. Зараз я скажу вам точно. Ага, я зрозумів. Так. У нас використання теперішнього доконаного часу. Past events when time not mentioned. We use present perfect to talk about past action or events when time is not mentioned. We don't say when the mentioned happened. Ми використовуємо теперішній доконаний час, коли минулі дії не, не закінчені. Точніше, коли ми не кажемо, коли вони трапились. Наприклад, я зламав руку, я склав екзамен, вона знайшла роботу. Типу, не сказано, коли це було. Just already yet, ми можемо використовувати just already yet, коли потрібно. Наприклад, Тоні тільки just це, типу, тільки що мається на увазі. Тоні тільки що подзвонив. Я вже закінчив мою роботу. Ти вже закінчив свою домашню? Я не закінчив свою домашню. Я ще не закінчив свою домашню роботу. Recently, що перекладається як недавно. Ми недавно купили нову машину. Today, this week, this month, this year. Я побачив Джона сьогодні. Вона телефонувала на тобі на цій неділі. Минулий досвід, past experience, це все у нас present perfect. Тому ми це більш пам'ятаємо, але типу, повторюємо просто. Never, ever, before. Вона. Він був на Луні, він астронавт.
Я не був в Індії. Нібито. Або я не їхав в Індію. Скоріше за все, я не був в Індії. Просто. Да. Never ever before. Ever коли-небудь, never ніколи, before до цього. Що мається на увазі? Я ніколи не читав цю книгу. Ти коли-небудь був? Ти, коли, ти ще ти коли-небудь бачив фільм Джона Вайна? Я ніколи не мав досвіду з чимось подібним. The best thing I ever done. Також у нас була така фраза. Це найкраще, найкращий прийом їжі, коли я коли-небудь мав. How many times? Щось нове ось добавилось. У нас використовується Present Perfect, щоб казати, як багато разів щось трапилось до цього. Я дивився цей фільм три рази. Ми були в Парижі двічі. Have gone to or have been to. Ось тут цікаве пояснення, пояснення є. Tom has gone to Ireland, he'll be there for a couple of weeks. He's in Ireland now. We have been to Ireland, Ireland three times without. Тут у нас в перекладі Том поїхав в Ірландію, він, е, він був там для на кілька тижнів. Прям більш детальний переклад. А, тут gone в смислі поїхав. Ну добре. Тоді і be тут, тому що will, he'll be. Том поїхав в Ірландію, а тут have been, тут, скоріше за все, були, мається на увазі, да? Да. Тому дивимося, якщо have been, то це були, а якщо has gone, то поїхав або пішов, тому. Добре. Дія з минулого до зараз. Ось це. Тривалість, duration, це перекладається. Ми одружені вже двадцять п'ять років. Я дивився це з самого, коли, би, коли я був дитиною. А, watch. Годинник. Я мав цей годинник з самого дитинства. Як довго ти ви дружите? Порівняйте. Ми одружені двадцять років. Ми були одружені двадцять років, ми розірвали. Мені цікавить перевод for, як завжди. Зараз я скажу.
Uh, for, по-моєму, тут в даному випадку понад. І в даному випадку вже, ну добре. Ми були одружені, там це минулий час, але ось зазвичай на контекст треба дивитися. Ну це очевидно, да. For period time, since плюс moment in the past. Оце фраза for hours. Я, типу, був тут кілька годин. Вона була моїм вчителем три роки. Тут for, тут, скоріше все, протягом трьох років. Да, протягом трьох років. Я був безробітний з мая. Я живу в цьому селищі з того, як я народився. Lately гарна фраза, яка переводиться останнім часом, а не пізніше, типу, не пізніше переводиться, а останнім часом. Ось. Весь день. Вона була зі мною весь день. Я був дуже зайнятий останнім часом. Не використовується ago з Present Perfect. Що касательно цей, тут у нас. М, м, якщо каже про досвід, да-да-да, це дія, наприклад, я втратив свої ключі, загубив. Ми були в дуже гарному ресторані. Тут у нас сказано те, що у нас не використовується Present Perfect yesterday, наприклад. І ось така фігня не використовується. Так <laughs> здається питання. When не ставиться. М, Якщо у нас відповідь, то у нас може бути минулий час далі замінюватися. Ну, подивимося, як воно буде там. Нібито все очевидно. М, Ми бачимо тут Present Perfect, тому що тут у нас yet. Ти вже закінчив малювання в кімнаті? Я ще не закінчив. Я закінчу пізніше. Я не заробив останнього року, last year це у нас показник минулого часу. Я зароблю. Я заробляю багато цього року. Ти мав відпустку недавно, recently це показник цього. Past Perfect, ой, не Past Perfect, а Present Perfect. Ми прибули останнього тижня, ми. Ми були тут протягом п'яти днів. Містер Банні дуже важливий в компанії. Він працює тут проти... вже тридцять років. Mm. He loves gardening. He is gardening all his life.
Тут може бути минулий час. Хоча all показник більш того, але це може бути виключення. Він любить садівництво, він був садівником все життя. Хоча це нібито минулий час, по контексту більше звучить. Ти коли-небудь бачив щось подібне до цього? Present Perfect. This most delicious dish uh, I have ever eaten. Це найсмачніша dish страва, коли-небудь я їв. I have behaved like this before. Я ніколи не бачив його поведінку до цього. М. Моя мама виросла в Скотланді. Тут ніби нема контексту. Давайте дивитися. Да, я вгадав. Отут past simple, бо все ж таки тут контексту немає. І тим більше, якщо нема контексту, значить, це просто past simple. А, тут очевидно було. Тут було не очевидно. Ну ладно. Хоча ладно. Mary isn't there. She вона поїхала в Єгипет. Тут або ось це, або ось це, потрібно пригадати, у нас. ем, Я ніколи не була типу в Єгипті. Я зламав мою руку. Не зрозуміло коли, тому тут в першій частині Present Perfect. Я зламав її, граючи з моїми кузенами. Ну це вже пояснено, це у нас минулий час. Ти коли-небудь бачив призраків? I have been. When did you go? Тут when, тому тут минуло, тут did потрібно ставити. Це я запам'ятав. Я певний, I... Я бачив цю людину до цього. Long time ago — це показник того, що там.
М. А що там? How long? Там, можливо, буде це, щось інше. Ну добре, хай тут буде. Варіант Б не підходить. Ти бачив Титанік? Контексту немає, тому have you seen? А тут did you find them? Я знайшов ключі, не зрозуміло контекст, та де ти знайшов їх? Ну, нібито так. Тут твої туфлі. Я. I have just cleaned it. Ну, там розривається слово, або не розривається. Варіант не підходить. Нібито не должно розриватися. She has... Вона хотіла бути співаком з того моменту, як вона була дитиною. Щось не попало десь. От, скоріше все, тому речі не попало. Ну да, тут роз... не розривається воно, на цього я не знав. Ну, що ж таке? То що вона може розриватися отак от? А, we have been together since we were teenagers. Since records have be begin, begun, begun. Нібито там. Begin three. Begun. Да? М. З того моменту, як почалися рекорди або записи, або температура піднялася на нуль цілих сімдесят п'ять градусів Цельсія. Тут можливо бути цей не минулий час. Would have been. I has. Нет, не have. Have met. Mm.
Він е, був таким активним і спортивним в університеті, але після аварії він have has never been. Він ніколи не був тим ж самим. Вчора то Тем, Том сказав мені, що він хоче вже бути тут сьогодні. Але він не тут. He has been away. Він був в дорозі, скоріш за все. Він був відсутній десь весь день. Why did you buy it? Де ти купив його? I have bought. Ну, нібито там форма не змінюється. Якщо чесно, bought там форма. Have, have you clean? Have you cleaned uh, your room yet? No, I'm sorry. I I went mm, have gone. Я, пі- я типу пішов. Тут може бути минулий час просто. Коли кажеться декілька разів тут цей рід три форми. Не змінюється там форма. Просто. М, Покупець has been був тут декілька разів, але has never bought never anything. Я закінчив курити два роки тому. Have smoked twenty-two years. Тут begun, тут has risen, тут невірно. Минулий час. Тут минулий час. Тут просто went.
Ну, також рідка ситуація доволі. О, потрібно вгадати. Щоб вгадати, тут потрібно примінити дуже гарну мислю. І ця мисля називається yet. Yet, яка називається, да. Ми ще не знайшли рішення цієї проблеми. Раз. М, Добре. Це був місяць, коли ми останній раз їли в місті. Давайте будемо методом виключення робити. Since. Сюди. Нібито. М-м-м. Думаю, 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 думаю. Ну, тут нібито just сюди підходить. Тут ago. Have already been може бути тут. Ну, тут е, never нельзя ставити, тут або є, тут або цей. Тут for years. Already. М, Підходить. I have already had. Я вже отримав один. Ну, до цього. Тут yet.
М, У нас залишилось. А, що у нас залишилось? Since використали, for використали, before використали, ago використали. М. Never. Мгм. А тут легко, тому що тут, тут очевидно було, скажімо так, більшості. Непогано працювала, мені сподобалась, гарна тема. У нас наступна тема буде набагато складніше, тому готуємось. І дякую всім за перегляд, були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.